Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Сьогодні я розпочинаю ще один тижневий влог. Не знаю, чи це буде тижневий чи декількох тижневий, але все, що я трішечки поснімаю. І хочу я вас запросити, як завжди, беріть якийсь прохолодний напій, тому що спека неймовірна. Беріть своє улюблене в'язання і гайда поїхали дивитися, що ж я там в'яжу. Так, друзі, я продовжую таку свою невеличку відпустку в селі, тому ви можете чути якісь посторонні шуми, віконечко відкрите, хоч сьогодні і більш-менш комфортна погода. І хочу вам показати ось таку красу. Я зв'язала <laughs> в попередньому відео, ви вже бачили цю кофтинку для маленької дівчинки і доповнила ось такою вишивкою. Я зараз вам ось так ближче. О, бачите, тут навіть ось так показує дуже гарно колір самої кофтинки. Ось така вишивка. Ця вишивка зроблена з ниточки джинс. І ви знаєте, коли я ось так тримаю полотно, мені здається, що сама, сама, коф... сама ця вишивка, вона дуже обтягує полотно. Однак я приміряла на свого меншого синочка і, ви знаєте, доволі гарно. Тому вирішила це не розпускати, тут ще не всі кінчики заправлені, і залишити ось такий, ну, так, такий букетик квіточок на цій кофтинці. Мені здається, дуже мило виглядає. Ну і тему рожевого я продовжую і продовжую я в ось цьому процесі. Зараз я вам покажу. Процес тільки <laughs> розпочатий, мало що видно. Це ниточка Gazzal Organic Baby Cotton. Я вам її показувала в придбаннях. п'ятдесят грам сто п'ятнадцять метрів, спиці чотири з половиною п'ять рекомендують і сто відсотків органічна бавовна. Ось така вона дуже-дуже класна, не сама дуже приємна до тіла, до речі, доволі товстенька, що теж великий плюс, бо в'яжеться дуже швидко. Ось мій моточок, колір, до речі, Він вам передається таким теплішим. Насправді він такий холодніший, яка називається пильна троянда, чи як там правильно, дуже-дуже гарний колір. І це замовлення. Футболочку я вже розпочала. Ось це в мене спинка. Спинка буде ажурна, рукавчики і перед будуть лицевою гладдю. Розклала всі маркерочки. Все, <laughs> ось така в мене красота. Чи краса на спицях. А тут продивляється серветочка, яку я колись в'язала. До речі, в мене ще є ця ниточка в залишках. І думаю, можливо, ще собі повторити таку красу. Звичайно, що моя бабуся береже ті речі, які я колись в'язала. В неї є декілька <laughs> серветочок, які я в'язала. У мене був період, коли я з великим задоволенням в'язала серветочки. Тому в неї їх багато, <laughs> такі, такої краси. Ось такий дуже гарний маркерочок. Це в мене котик, муркотик, такий пузатенький, і він береже моє в'язання від перев'язів. Ну, а я біжу продовжувати роботу, а ми з вами дуже скоро зустрінемося. Кілька днів вже пов'язала і хочу зараз показати вам саме футболочку. Так, возьму вішачок, тому що її вже так на столі, напевно, не покажеш гарно, тому вирішила вам ось так показати. Ниточку, я думаю, я вже вам показала, розказала про нього, можу повторитися і сказати, що це неймовірно класна ниточка, це Gazzal Organic Baby Cotton, сто відсотків органічна бавовна, неймовірно приємна і досить цікавого метража, здається, в п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів, можу помилятися. І я думаю, що я вже вам показувала і про нього говорила. Якщо ні, в попередньому відео я точно розказувала. І ось так виглядає вже футболочка. Дуже довго я думала, яку її зв'язати. <laughs> Запит був саме на якусь просту футболочку, але ж ви мене знаєте, я просто прості речі в'язати не можу, мені треба було щось якесь цікавіше, щоб було не так скучно в'язати. Просту лицеву гладь я не хотіла. Я набрала просто петельки, розподілила їх і просто розпочала в'язати регланом зверху. Петельки ділила на три, це моя сама улюблена техніка реглану, і я завжди так в'яжу, і завжди гарно все сідає, і я знаю, що я не помилюся. І, до речі, для людини, якої я в'яжу цю футболку, для неї в'язала вже Один джемперок, другий джемперок і третій джемперок, і маєчки, тому я знаю точно, що все буде супер. Але таку я додала родзинку. Справа в тому, що я її вже такі більш ажурні в'язала речі, і це мала бути дещо така стримана футболочка, однак <laughs> я була б не я, якби щось не додавала. Я своїй замовниці показала дуже багато фотографій, варіантів, які можна хоча б приблизно. Вона передивилася і каже: Оля, я не знаю, все на твій розсуд, тому що мені все подобається і я не знаю, просто от що зв'яжеш, те мені сподобається, я тобі довіряю. І я дуже приємно мені, що довіряють, однак хотілося, щоб людина сама вибрала, однак нічого, я зв'язала так, як я хотіла. Я додала ось такі ажурні смужечки вертикальні. Справа в тому, що я їх зробила ось таким чином, як зрізану, через те, що я не хотіла, щоб було видно білизну. І тому що дирки тут доволі такі великі, так, і білизну буде видно, не дуже буде красиво і це все охайно. Тому я додала. Тут доволі, як ви бачите, великий такий росточок, якщо так порівняти, то тут доволі великий росточок, гарний перехід. Я трішечки футболочку відпарила і хочу ще зробити обв'язочку, але ця обв'язка буде айкордом. Рукавчик в мене буде далі продовжений ось цим візеруночком, тобто тут буде невеличкий рукавчик таким візерунком, напевно, два-три рапортики, три швидше всього рапорти. І понизу я ще відв'яжу лицевою гладдю десь приблизно сантиметрів десять-п'ятнадцять і перейду теж на такі ажурні е, смужечки. Закінчу весь виріб і також зроблю айкордом. Регланні лінії в мене тут три петлі, і ось так я їх зробила. Ще хочу сказати, що я завжди реглан в'яжу таким чином, що спочатку йдуть прибавки в кожному другому ряді, тоді прибавки в кожному третьому ряді, і тоді вертаюся знов на другий. В окремих випадках я роблю в кожному четвертому, ось тут, замість в кожному третьому, тобто вже дивлюсь по ситуації. Мені так дуже подобається і зазвичай завжди це працює. Наприклад, якщо регланна лінія там двадцять п'ять сантиметрів, то сантиметрів зверху п'ять я в'яжу в кожному другому, тоді десять в'яжу в кожному третьому, потім в'яжу далі в кожному другому. І в мене якоїсь таких нюансів, щоб не сідало чи ширини не вистачало, не було. Звичайно, що інколи я можу десь щось коригувати, але зазвичай роблю ось так. Спиці в мене тут, я, напевно, вже говорила, не говорила, то скажу номером чотири.
Ось така футболочка в'яжеться, і мені дуже подобається колір. Це неймовірно щось класне. Мені здається, в мене п'ять чи шість моточків, вже не пам'ятаю, скільки замовляла. І я думаю, що мені вистачить, тому що тут в роботі лише другий моточок. І другий ще на ось такому етапі, тобто він ще тільки трішечки пров'язаний. Десь, я не знаю, десь був перехід. Чи це вже третій, дівчата? Може, я вас обманула? Ні, це вже третій моточок. Так, бо другий був ось тут перехід, він в мене вийшов не дуже гарно, я спробую якось його зафіксувати, бо мені це не подобається. А другий перехід в мене був ось тут. Так, це вже третій моточок. Я вибачаюсь, я помилилась. Е, отут був перехід, тобто я вже трішечки пров'язала. Але тут вже більш краще я приєднала ниточку. Щось я тут трішечки нахалтурила. Ну, я думаю, що я виправлю цю ситуацію і все буде добре. Ось така футболочка, дуже-дуже хочу її вже дов'язати в цьому влозі, але в мене є інші проекти, які теж потребують моєї уваги, які теж моєму серцю дуже милі. І я говорю це про маєчку, маєчку японським плечем, який в'яжу для себе. І я вже вам вставлю відео на столі, як вона виглядає і що з нею. Ну а наразі я вам кажу до зустрічі! Привіт, друзі! Сьогодні вже п'ятниця і я хочу підвести підсумки цього в'язовлогу. Не дивіться, що в мене сьогодні твориться на голові, просто я не домовилася обленерго стосовно відключень, щоб я змогла нормально посушити і витягнути волоси. Тому в мене вони лежать ось так, не дуже опрятно, тому вже вибачайте, побачите реальну картинку, що ж ми зробимо, такі реалії життя. І давайте ми з вами поговоримо. Я вам в цьому відео вже показувала фрагментики кофтинки дитячої з вишивкою. Я її так і не перев'язала. Все тому, що не вистачило мені трішки часу. Не саму кофтинку перев'язала, а саме вишивку. Тому що, мені здається, ця вишивка, вона обтягує полотно. Ну, не здається, воно так і є. Хоча, як я оділа на свого малого синочка, воно виглядає нормально. Але мені не подобається, що в стані спокою воно ось так провисає. Тому я вирішила, що я розторочу всю цю вишивку. І кожну ниточку я там вишивала з джинсу в основному, ще якісь інші були артикули напівбавовни. Я їх буду розділяти там на Ну, хоча б на дві ниточки, да, буду відрізати ниточку, розділяти на двоє. І таким чином я свої квіточки облегшу, зроблю їх трошечки меншими, і вони будуть більш акуратніше виглядати. Я знаю, що можна придбати ниточки для вишивки, але в мене немає такої можливості зробити, тому буду виходити з ситуації наступним чином. І цей план я, який ставила собі на початку тижня, не виконала, ну нічого, таке життя. Тепер давайте перейдемо до моєї маєчки, яку я в'яжу з ниточки YarnArt Elegance, а точніше з ниточки, яка вже була у вигляді <laughs> майки. І теж буде майка, але в техніці японське плече, і тут в мене ось такі просування від попереднього разу. Буквально на одному диханні, буквально за декілька годин в мене ось вийшла така краса. Дуже мені подобається спинка, це дуже легкий візерунок, тут дві разо, накид дві разом, дві лицевих. В наступному ряді, де в мене було дві, дві лицевих, я їх роблю дві разом накид, так якби зміщаю. І дуже-дуже гарно виглядає, особливо в цьому кольорі і в цій ниточці. Звичайно, що мені ще є трішечки роботи, я лише об'єднала. Тут я її в'яжу по своєму, так би сказати, опису, який я робила на е, маєчку саме японським плечем. То був мій перший досвід, це вже другий. Я врахувала ті помилки, я врахувала саме е, висоту спинки, я її зменшила. Тут я зменшила ще більше, ніж в тій е, маєчці. Дуже мені подобається, як так акуратно, гарно виглядають оце, ці шви. Єдине, що мене зараз таке питання відкрите, я хочу його задати вам, це зробити обробочку. Яку її тут зробити? В попередній маєчці я робила п'ять рядочків резинкою один на один і тоді п'ять рядочків лицевої гладі. Доволі гарно, просто, ну, мені подобається. Але я вам ставлю фото, як вона виглядає, так, ця маєчка. Хтось не пам'ятає, бо хто тільки вперше на каналі. А ось тут я не знаю, я так робити не хочу, тому що ця маєчка йде на більш ем, така, знаєте, легка, повітряна. Е, і мені хочеться щось сюди такого теж простенького, легенького. Е, можливо, айкорд в одну петлю як варіант теж. Тому я буду вдячна, якщо ви якісь варіанти напишете в коментарях, це для мене буде дуже цінно, і я зможу втілити щось, якийсь варіант з тих, що ви напишете. Якщо у вас є якісь думки, ви глянули на мою маєчку і у вас так, о, а можна зробити так. Тому обов'язково пишіть, я буду дуже вдячна. Тому що, можливо, я щось і придумаю, але поки я ще нічого не придумала. Я поки дов'яжу цю висоту маєчки, то, в принципі, це відео вже буде гарно на каналі. Мені дуже подобається, що виходить, мені дуже подобається ця ниточка, ця ниточка неймовірно класна і вона дуже холодить. Тому, якщо ви не в'язали свої ниточки і думаєте, що літнє в'язання це таке грубе і тепле в'язання, я вам скажу, що ця ниточка дуже класно холодить і, і мені дуже подобається. Хоча я вам скажу, що в своїй бамбуковій майці я їхала в автобусі при температурі на повітрі було тридцять п'ять плюс, так, звичайно, що я потіла, тут нічого не сказати, але бамбук дуже гарно впітував, і він навіть давав таке відчуття якесь цікаве на шкірі, не, не було цього парникового ефекту, так? Коли одіваєш там віскозну таку або якусь е, покупну маєчку, яка в складі має <laughs> дещо, ну, ненатуральне, ти відчуваєш такий якась тяжесть, як на мене. Це моя думка. То в тій бамбуковій маєчці мені було настільки комфортно. Да, вона була вся <laughs> мокра, напевно, але вона гарно впітала і по ній не було видно, що ви спотіли, у вас там все красиво, там красота, да? Ні, цього не було видно, тому я, наприклад, задоволена і буду і надалі її носити, і буду в'язати саме з бамбуку. Мені сподобалось цей ефект. Ну, а тут йде бавовна з віскозою, ну це теж дуже гарний склад і дуже така ниточка класна в, в плані також провітрювання, дуже така невагома на тілі. Оце той попередній варіант, який в мене був зв'язаний з нею, то саме так. Але я вам скажу, що я з неї в'язала ще одну маєчку, я знайду фото, вставлю, то я її навіть найбільшу спеку носила абсолютно без якихось сумнівів. Ну, а тепер перейдемо до того, що я вам показала, напевно, я не знаю, чи я показувала там більш суттєвіше просування, може показувала, вже не пам'ятаю. Але в мене є готова майка. Ой, майка, футболка. Ось вона. Ось так виглядає моя футболочка. Ось так вам її показую. Я, звичайно, спробую її насунути на себе, хоча це сорок два сорок чотири розміри, а в мене так в районі п'ятдесятого. Тому, ну, я спробую. Я ж не я, якщо цього не зроблю.
Ось такою цікавою спинкою. Напевно, я вам цю спинку в попередньому підключенні вже показувала. Ось так я зробила рукавчики, теж додала. Хочу сказати, що я її нормально ще не відпарила, тому що все ж таки нема світла. Тому вона виглядає ось так, але тим не менше вона виглядає дуже класно. Мені дуже подобаються ці ажурні доріжки, як вони перекликаються. Я в'язала її по своєму ж опису простої футболки. Єдине, що регланні лінії я зменшила, я зробила їх лише в три петлі, а там, здається, сім. І ви знаєте, я отримала стосовно тої футболки синьої коментар, що класна футболка, але хочу додати візерунків. То ось мій варіант, я додала візерунки, додала такі ажурні доріжки. До речі, дуже-дуже просто, здається, але тим не менш воно виглядає класно. Я думаю, що на замовниці буде лежати гарно і що її також це сподобається. Все, ну, ага, по горловинці я робила, просто набрала петельки і в'язала, робила тут, звичайно, росточок, без нього нікуди. Повороти робила як і по рукавчиках, так і попереду, по спинці я не робила, але тут доволі воно гарно лягає. І е, обробляла я, набирала петельки і айкордом в дві петлі. І дуже гарно воно перекликується з наборним краєм і дуже гарно виглядає. Я задоволена. Закривала звичайним способом, абсолютно без будь-яких там якісь нюансів, все через те, що мені не треба було, щоб це полотно, я думала, теж айкордом, але щоб воно не стягувало, щоб було еластичне, але в міру еластичне, звичайне закриття спрацювало і вийшло те, що мені подобається. Тепер скажу по спицях. Спиці тут були три двадцять п'ять, ні, не три, три з половиною чи чотири. Ну, напевно, в попередніх підключеннях я вже вам казала, бо я не пам'ятаю. От ви скажіть, закінчила вчора футболку, <laughs> буквально зранку, вже не пам'ятаю, які спиці. Ну, буває. Напевно, напевно, тридцять, не, не буду. Все, не буду говорити, тому що я веду вас в оману. Я надіюсь, що в попередніх підключеннях я цю інформацію надала. А тепер про розхід. Розхід неймовірно класний. Фантастичний. Чотири моточки і буквально трішечки-трішечки ниточки з п'ятого. Справа в тому, що ось залишалося з четвертого моточка, ось так ось стільки. І я вже думала його використати на обробку горловини. Потім подумала, якщо мені не вистачить ось цього на обробку, то буде дуже-дуже плачевно, <laughs> що буквально трішечки не вистачило, приєднувати нову ниточку я не хотіла. Тому я взяла новий моточок, щоб я спокійно собі дов'язала. Тобто це з п'ятого моточка. Я взяла трішечки нитки. Хоча, можливо, мені це і би вистачило. Я не важила, тому що ця футболочка ще трішечки вологовата, така вогковата, тому я не важила. Ось ниточка Gazzal Organic Baby Cotton.
з якої я в'язала в п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів. Спиці чотири з половиною, дівчатка, бо тут рекомендують чотири з половиною, я саме на чотири з половиною і в'язала. Це номер кольору чотириста п'ятдесят три, це така пильна троянда, дуже гарний, сто відсотків органічний котон. Все сказала так вам. Здається, все сказала. Ну, пишуть, що на футболочку достатньо а, три моточки, не знаю. Ну, мені три не вистачило, але е, ось чотири, ну, на розмір такий маленький. І хоча я вам скажу, що ширина футболочки сорок три сантиметри, а висота п'ятдесят два. Тобто ця футболочка, вона не така вже і маленька, Як здається. В принципі, я влізуся в нього. <laughs> Не знаю, як це буде виглядати, але влізтися, щоб показати вам, я обов'язково це зроблю. Ось така робота, і я якось вона зв'язалася дуже швидко і легко. Я не очікувала, що це буде настільки. Ну, просто якось на одному диханні, буквально трошечки більше тижня я її в'язала. Так, напевно, в минулу п'ятницю я розпочала чи в суботу, і ось сьогодні вже готова футболочка. Саме так і по плану мало бути, тому що я в неділю вже її маю віддати. Футболочка на замовлення для дівчинки, і вже її віддам. Що ж, друзі, з моїм в'язанням на цьому тижні все. Єдине, що ще паралельно я трішечки в'язала шкарпеточки, ну а ви це відео вже, напевно, бачили на каналі. І тепер декілька слів про своє літнє в'язання. Дов'язуючи маєчку, я буду завершувати цикл літнього в'язання, хоч планів в мене ще багато, але такого, ну, там маєчки, футболочки, все вже не буде. Я вже буду переходити на джемперочки, тому що на джемперочки в мене ще більше планів. І це, напевно, все, що я вам хотіла сьогодні сказати. Я дуже дякую за те, що ви знайшли час в такий складний період передивитися моє відео. Я вам бажаю тихого, мирного дня і ночі. Обов'язково бережіть себе. І хто ще не підписався, якщо вам тут затишно, підписуйтесь, залишайтеся зі мною. За вподобайку окремо дякую. До зустрічі на каналі. Пока-пока.